Вже зібрала лот на пошту, але вирішила вам показати. Продався на Віоліті. Такий лот, ремінці і частини годинника, корпус, кришечки, циферблат. Не фокусує. Це якісь такі радянські, схоже. О, да. Бачите? Це Casio ремінці тут із оригінальні. Дві пари. Широкий ремінець є такий і вузенький. Лот продався на Віоліті вчора. Сьогодні вже покупець скинув мені адресу, куди відправити. Тому сьогодні піду на пошту. Ось така. І я пробую виручити різними способами. Це може бути O L X. Зараз це переважно Віоліті. Показує гарні результати, тому всім удачі, дякую, що дивитеся відео, підписуйтесь на канал. Спробую показувати трохи більше, трохи цікавіше, тому що речі попадаються дійсно дуже, дуже цікаві, дуже круті. І їх купують.